У рясі священика та з хрестом. Сьогодні новий керівник прес-служби Полтавської міської ради провів свою першу пресконференцію на новій посаді. Олександр Дедюхін, або Padre Poltava, як він називає себе у соцмережах, зібрав журналістів міста, аби обговорити майбутній вектор роботи та основні проблеми, із якими стикаються медійники під час взаємодії з різними департаментами міської ради. За словами пана Дедюхіна, він планує повністю змінити стиль роботи своїх попередників.
Вам це за те, що ви не молилися. Те, що я побачив, який стан на сьогодні прес-служби Полтавської міської ради, ну насправді гірше можна уявити, але не хочеться. Робота прес-служби буде абсолютно перезавантажена, і я сподіваюся, що це те дно, від якого ми відштовхнемось і будемо якимось чином рухатися далі. З іншого боку, моя точка зору, що це прекрасно, що в такому стані прес-служба, що б ми не зробили на майбутнє, то воно все одно буде краще, ніж те, що було до цього.